Ціна за один день впаде, коли знову перестануть вимикати світло. Ціна на павербанки мається на увазі. Та, звичайно, ви праві, тобто коментатор правий. Так працює ринок. Просто не потрібні павербанки нікому, коли світло є постійно. А ви бачите зараз ситуацію. Тільки почали виключати світло і зразу почали продаватись павербанки. Все. Тобто закон ринку. І почали продаватись, і ціни почали рости. Це саме головне. Ви ж бачите, я в попередніх відео вам розказую, як ціна на одну позицію там 1700, 1900 і вже там більше за 2000 перевалила. Тому, да, ви праві, тільки перестануть виключати світло, все, ціна падає. І павербанки нікому тоді не будуть потрібні. І саме головне, що люди не купують, коли на дні ціна. Тобто, коли починається ажіотаж, коли починається ріст по ціні, люди починають скуповувати і скуповують, саме головне, по самим високим цінам. Як це було в якомусь там 22-му, чи коли там, в кінці 22-го і ще там колись. Ну, ви зрозуміли.